Шабле, за правеє діло, не щербися від ударів. Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять, присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси ріжуть простір крають, та казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожих. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху горя на моїй країні, щоб молилися до Бога.
Мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть криті ятагани, хай прославим нашу землю світлими ділами. Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, і якщо битись, лиш за правду, не за кривду битись. Та радіє характерник усі як єдина, не пропаде і не згине моя Україна.
Не спи, пчола.
Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
Сука, ти що? Бо ти подивися, як я задні роблю. Ти ж виробила що. А? Зараз включить може. Але чортяра. Каже, ходи до сюди, каже. Грек. Чебурек.
Ми йдемо в бій.
О, Саша зараз палочкою класно. Що ти ходиш?
І за це сокиру, я поляну лису, новий до бою наші хлопці з лісу. Прийшли вороги на нашу святу землю, і хочуть наш народ завдати знову нашу землю запалила чорна хмара, беріть ці гранати, дамо цим лошарам, і буде наша кров литися рікою, беріть хлопці набої, підемо ми до бою за нашу вільну Україну, де небо синє.
Далеко.
Ми підемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за народ свій, ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за народ свій, ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій.
Набирають гати, вогонь з усіх сторін, а краще ми загинемо, не підемо на уклін. І буде наша воля, і поки нема, ми підемо рукопашну, а буде, буде за. Так хочеться ми жити, і ще молоді, яке життя в неволі, яке життя тоді. Героям не родяться, героям не стають, героям за країну всі хлопці воюють. За нашу вільну Україну, та небо синє, ми підемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за народ, ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за народ, всі ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій. Ми йдемо, ми йдемо в бій. За нашу волю, за волю, ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за народ, ми йдемо в бій. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій.
Браво!
Не оглушила.